Розділ двадцятий. Що вона зробила? Місіс Трейнор мовчала. Я відчувала, що вона не вірить, а ще, хоча, може, це я перебільшую, засуджує мене за те, що я не змогла її вберегти. Ви телефонували їй? Вона не відповідає. І з батьками вона не спілкувалася? Я заплющила очі, страшенно боялась цієї розмови. Кажуть, із нею таке й раніше бувало. Місіс Готтон Міллер переконана, що Лілі сама повернеться будь-якої миті. Місіс Трейнор якийсь час обмірковувала це. Але ви так не вважаєте. Місіс Трейнор, тут щось не так. Я, звичайно, їй не мати, але я... Мені забракло слів. Я просто хочу щось робити, не можу просто сидіти й чекати, так що я шукатиму її на вулицях, і я хотіла, щоб ви знали, що відбувається. Місіс Трейнор знову помовчала, а потім рішуче мовила. Луїзо, перш ніж ви вирушите на пошуки, дайте мені, будь ласка, номер місіс Готтон Міллер. Я подзвонила в бар і сказала, що захворіла. Холодне зрозуміло Річарда Персіваля здалося мені куди більш лиховісним, ніж за звичайні активні протести. Я роздрукувала фото Лілі з Фейсбуку, а також одне з тих селфі, на якому ми були вдвох з нею. Цілий ранок я блукала центральними вулицями Лондона, зупинялась коло кіосків з кебабами, зазирала в бари, фастфуди, нічні клуби. На мене дивилися з підозрою. Чи не бачили ви цю дівчину? А навіщо ви питаєте? То ви її бачили? Ви з поліції? Я не хочу проблем. Дехто вважав, що можна непогано розважитися, знущаючись із мене. А цю дівчину з каштановим волоссям, як ви кажете, її звуть? Ні, ніколи не бачив. Лілі не бачив ніхто. Я почувалась дедалі менш оптимістично. Де ще можна загубитися з такою легкістю, як у Лондоні, столиці, що вирує життям? Мільйони провулків, нескінченні натовпи перехожих, я роздивлялась хмарочоси навколо. Може, вона просто спить у когось на дивані у своїй піжамі. Лілі легко знайомилася з людьми та запросто про щось їх просила. Вона може бути з ким завгодно. А проте, я навіть не могла зрозуміти, що саме мене спонукало. Може, злість на Таню Готтон Міллер з її байдужим батьківством, а може те, що я сама не впоралась із тим, у чому звинувачувала Таню, а може те, що я сама знала, наскільки уразливі молоді дівчата. Думаю, що мене спонукав Віл. Я ходила та їздила вулицями, розпитувала людей і постійно розмовляла з ним подумки. Коли стегно починало боліти, я зупинялась, обідала не надто свіжим бутербродом із шоколадкою, ковтала знеболювальне і продовжувала. Віле, куди вона могла подітися? Що б ти робив? І знову, і знову. Мені так шкода, я підвела тебе.
Є новини, написала я Семові. Було дивно спілкуватися з ним, постійно чуючи в голові голос Віла, наче, наче я зрадниця. Хоча не зовсім зрозуміло, кого саме зрадила. Ні, я телефонував в усі служби медичні Лондона. А в тебе що? Стомилася. Стегно? Нічого, чого не можна виправити таблеткою нурофену. Хочеш, заїду після зміни? Я краще буду продовжувати пошук. Тільки не ходи туди, куди я сам би не ризикнув. Дуже смішно. Цілую. Ви шукали в лікарнях? З коледжу зателефонувала сестра в п'ятнадцятихвилинній перерві між лекціями, зміни в політиці, поповнення прибуткових статей бюджету та П Д В «Європейські перспективи». Сем каже, що ніхто з таким ім'ям не надходив у жодну лікарню. У нього всюди є знайомі, її шукають. Я озирнулася краєм свідомості, сподіваючись побачити в натовпі Лілі. Давно ви шукаєте? Декілька днів. Я не стала казати, що майже не сплю. Я взяла відгул на роботі. Я так і знала. Так я й знала, що вона втягне тебе в неприємності. А що каже твій бос щодо твого відгулу? До речі, як там з іншою роботою у Нью-Йорку? У тебе ж була співбесіда, тільки не кажи, що забула про неї. Мені знадобилась хвилина, щоб зрозуміти, про що вона взагалі каже. А, так, я отримала ту роботу. Що? Натан каже, що я отримаю пропозицію. У Вестміністерстві було повно туристів. Вони збиралися натовпами біля кіосків з усілякою всячиною, з прапорами Британії, а також фотографували Вестміністерський палац дорогими камерами та мобільниками. До мене прямував інспектор дорожнього руху. Я навіть злякалася, чи не діє тут якийсь антитерористичний закон, який забороняє паркуватися. Потім швидко підняла руку, даючи йому зрозуміти, що вже їду. Телефон довго мовчав. Стривай-но, ти ж не хочеш казати, що... Тріно, я навіть думати про це зараз не можу. Лілі зникла, її потрібно знайти. Луїзо, послухай-но мене, ти маєш погодитись на цю роботу. Що? Така можливість випадає раз у житті. Ти й гадки не маєш, що б я віддала за можливість переїхати до Нью-Йорка з гарантованим робочим місцем, з проживанням. І ти не можеш про це думати. Не все так просто. Інспектор, вочевидь, таки вирішив зі мною поговорити. Господи, саме це я й намагаюсь тобі розтлумачити. Щоразу, як тобі випадає нагода почати жити далі, ти сама крадеш у себе майбутнє. Ти, ти наче сама не хочеш жити. Тріно, Лілі зникла. Якась шістнадцятирічна дівчина, у якої є батьки, принаймні дідусь і бабуся, кудись завіялась на день-два. Підлітки постійно таке роблять, а ти збираєшся через те кинути неймовірну можливість? Господи, ти що, не хочеш туди їхати? Скажи мені чесно.
Та про що ти взагалі, чорт забирай, говориш? Звісно, набагато простіше просто триматися за свою нікчемну роботу та постійно на неї жалітись. Набагато простіше сидіти на дупі рівно та вдавати, ніби все, що відбувається, від тебе не залежить. Я не можу поїхати, доки це не вирішено. Лу, твоє життя у твоїх руках, а ти поводишся так, наче на тебе постійно валяться речі, яких ти не контролюєш. Це що, почуття провини? Ти думаєш, що винна щось Вілові? Ти себе за щось караєш? Приносиш у жертву власне життя через те, що не змогла врятувати його? Ти просто не розумієш. Е, ні, я чудово розумію. Я розумію тебе краще за саму себе. Його дочка – це не твоя відповідальність. Ти мене чуєш? Не твоя. А якщо ти не поїдеш до Нью-Йорка і прогавиш таку можливість, заради якої б мені хотілося тебе вбити, я взагалі з тобою більше не розмовлятиму. Ніколи. Інспектор постукав у моє вікно. Я опустила скло та скорчила пику, мовляв, то сестра теревенить без зупину, і я ніяк не можу її зупинити. Він постукав по своєму годиннику, і я енергійно йому кивнула. Лу, я маю йти. Подумай про це. Лілі не твоя дочка. Я подивилась на телефон, що замовк, подякувала інспекторові та підняла вікно. У голові стрибали слова Лілі. Він навіть не був мені справжнім батьком. Я повернула на розі та припаркувалася коло заправки. Тут відкопала старий телефонний вказівник і спробувала пригадати назву вулиці, яку назвала Лілі. Паймор, Пайкраст, Пайкрофт. Знайшла на мапі Сент-Джонс-Вуд і спробувала прикинути, чи можна звідти дійти до тієї вулиці за п'ятнадцять хвилин. Мабуть, це воно. Потім я знайшла його прізвище на цій вулиці, будинок п'ятдесят шість. У мене аж живіт стисло від радощів. Я завела машину, увімкнула першу передачу та вирушила туди. Будинок матері Лілі був лише за милю звідси, але різниця вражала. Будинки в Сент-Джонс були вкриті білою ліпниною або ж побудовані з червоної цегли, схожі один на одний, оточені підстриженими тисами і ніби завжди абсолютно чисті. Вулиця, де жив Мартін Стіл, являла собою куточок двоповерхового Лондона, де захмарні ціни на житло навіть близько не відповідали зовнішньому вигляду. Я повільно їхала повз накриті чохлами автівки та перекинутий смітник, аж доки знайшла вільне місце коло невеликого вікторіанського будиночка в блоці. Таких багато по всьому Лондону, і вони мало відрізняються один від одного. На дверях фарба трохи облізла, коло сходів стояла дитяча лійка.
Будь ласка, хай Лілі буде тут, благала я, у безпеці цього дому. Я вилізла з машини, зачинила її та піднялася сходами. Крізь двері було чути звук піаніно, один і той самий нечіткий акорд, знову і знову, а ще приглушені голоси. Я завагалася, але потім натиснула на кнопку. Музика різко стихла. У коридорі почулися кроки, і двері відчинились. Переді мною був чоловік трохи за сорок, у джинсах та картатій сорочці, на обличчі добова щетина. Слухаю вас. Я шукаю... Я шукаю Лілі. Лілі? Я всміхнулась та простягла йому руку. Ви Мартін Стіл, правильно? Він глянув на мене та відповів. Можливо, а ви хто? Я подруга Лілі. Я намагаюся з нею зв'язатись і подумала, що вона може бути у вас. Або ж, може, ви знаєте, де її шукати? Він спохмурнів. Лілі? Лілі Міллер? Так, її. Він потер щоку та озирнувся. Ви б не могли зачекати? Він прийшов коридором, і до мене долетіли якісь завдання тому, хто займався на піаніно. Коли він повернувся, гра відновилася. Спочатку непевна, а потім наче з більшим запалом. Мартін Стіл причинив за собою двері та на хвилину нахилив голову, наче намагався обдумати моє запитання. Вибачте, я дещо не зрозумів. Ви подруга Лілі Міллер? Правильно? А чому ви прийшли сюди? Бо Лілі сказала мені, що приходила до вас у гості. Ви ж були їй відчимом? Ну, неофіційно, але так, дуже давно. Ви музикант? Ви колись водили її в садочок? Ви ж наче й досі спілкуєтесь. Вона розповідала мені, що ви з нею були близькі і що її матір із цього не дуже раділа. Його очі звузились. Міс Кларк, Луїза Кларк. Міс Кларк, Луїзо, я не бачив Лілі Міллер відтоді, як їй було п'ять. Таня вирішила, що нам краще взагалі не спілкуватись більше. Я вражено дивилась на нього. Тобто ви хочете сказати, що вона ніколи сюди не приходила? Він задумався на мить. Приходила років зо два тому, але час був не найкращий. У нас щойно народилась дитина, я починав викладати, і, якщо чесно, я навіть не зрозумів, на що саме вона сподівалася. І відтоді ви її не бачили і не говорили з нею? Крім того, єдиного разу ні. У неї все гаразд? Щось сталося? Хтось наполегливо грав на піаніно. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Знов і знов по колу. Я махнула рукою і почала задкувати сходами.
Ні, ні, нічого не сталося. Вибачте, що вас потурбувала, все гаразд. Я провела ще один вечір, блукаючи вулицями Лондона та ігноруючи дзвінки від сестри та емейли з примітками «терміново» та «особисто» від Річарда Персіваля. Я їздила містом, аж доки очі почервоніли від світла фар, гроші на бензин закінчились, а я непомітно для себе почала їздити там, де вже була. Десь після півночі я приїхала додому з наміром узяти свою банківську картку, випити чаю, дати очам відпочити з півгодини та знов поїхати на пошуки. Я роззулася і зробила пару тостів, які так і не змогла з'їсти. Натомість проковтнула ще дві таблетки знеболювального та лягла на диван. У голові вирували думки, я точно щось пропустила, має бути підказка. Від утоми в голові гуло, живіт зводило від хвилювання. На яких вулицях я ще не була? Чи могла вона поїхати кудись за межі Лондона? Виходу більше немає, треба повідомити поліцію. Краще вже я буду дурною та надто перейматимусь, ніж із нею справді щось станеться. Я склепила очі на п'ять хвилин. За три години мене розбудив телефонний дзвінок. Я підскочила, глянула на екран та приклала його до вуха. Алло? Вона в мене. Що? Це Сем. Я знайшов Лілі. Ти можеш приїхати? Збірна Англії програла футбольний матч, і в натовпі сердитих п'яних людей з різноманітними пораненнями ніхто й не помітив маленьку дівчинку, що спала в кутку на двох стільцях, обличчя затулене капюшоном, лише коли медсестра приймального відділення почала перевіряти, чи всіх уже оглянули, дівчину розбудили, і вона неохоче зізналась, що сиділа тут тільки тому, що тут тепло та безпечно. Медсестра якраз її розпитувала, коли Лілі помітив Сем, що саме заніс стару жінку з проблемами диханнями. Він потай сказав сестрам за стійкою реєстрації не дозволяти їй піти і поквапився зателефонувати мені. Усе це він розповів, поки ми бігли коридором у приймальню. Черга нарешті почала закінчуватися. Діти з гарячкою вже лежали в палатах під поглядом батьків, п'яних відправили додому відсипатись. У таку пізню годину привозили лише з колотими ранами чи після Де Те Пе. Їй дали чаю, вона дуже втомлена. Думаю, вона рада, що нарешті може десь спокійно посидіти. Мабуть, я мала надто занепокоєний вигляд, бо він додав: з нею все добре, їй не дозволять звідси втекти. Я наполовину бігла, наполовину йшла яскраво освітленим коридором. Сем поспішав поруч. Ось і вона, якась менша, ніж мала б бути, на голові розтріпана коса, пластиковий стаканчик у тонких пальцях. Поруч сиділа сестра з купою якихось так на колінах. Побачивши нас із Семом, сестра всміхнулась і підвелася, щоб піти. У Лілі були брудні руки з чорною каймою під нігтями. «Лілі», – погукала я. Вона підвела на мене очі. «Що... що сталося?» Вона глянула на мене, потім на Сема. Очі розширились від страху. «Ми всюди тебе шукали. Ми... Господи, Лілі, де ж ти була?»
Пробачте, прошепотіла вона. Я труснула головою, мовляв, це не має значення. Взагалі нічого не має значення, головне, що вона тут і в безпеці. Я простягла до неї руки, вона глянула мені в очі, ступила крок вперед та обійняла мене. Я міцно обхопила її руками, її трусило від німих ридань, і мене теж. Я могла лише дякувати якомусь богові та подумки повторювати. Віле, ми знайшли її, знайшли.